Ні, я не хочу бути зіркою, я не покину тебе, земле. Саме цими словами видатного твору «Повстанці» у мистецькому провулку увіковічнили пам'ять автора твору Валер'яна Підмогильного. Славетний дніпровський письменник, талановитий прозаїк і перекладач був заарештований НКВДистами за начебто участь у терористичній організації, яка мала на меті терор проти керівників партії. Його розстріляли у 1937 році разом з тисячею інших українських політичних в'язнів.
Це письменник, яскравий такий представник розстріляного відродження, один із самих відомих. От, ну, на жаль, да, це розстріляне відродження. Тому зараз ми, зрозуміло, піднімаємо всю цю пам'ять, і це необхідно, це треба, щоб він і його твори були, і взагалі це ім'я, щоб постійно десь у нас було, бо це ми.
Поруч із згадкою про Підмогильного відкрили локацію, присвячену Іллі Кабакову. Митець родом з Дніпра став всесвітньо відомим завдяки своїм інсталяціям.
Це якби така ремінісценція на його найвідомішу інсталяцію «Людина, яка полетіла в космос зі своєї комунальної квартири». Тобто там ви побачите людину, по-перше, схожу на самого автора, якби, да, і оце бажання людей вирватися на той час з Радянського Союзу, те, що йому, власне, і вдалося.
У планах організаторів мистецького провулку вже є доповнення експозиції роботами, які будуть присвячені і іншим славетним митцям Дніпра.